Перші місяці, але не в перші дні аварії. От. І коли я там з'явився, то там вже був, ну, досить налаштований військовий побут. Я був командиром взводу радіаційної розвідки в 25-й бригаді. І в порівнянні з цим, те, що було в Чорнобилі, ну, це всього-навсього один уражаючий фактор лише однієї ядерної тільки зброї. Всіх інших зброїв не було, стрільби там ніякої, на щастя, не було. От, але, звичайно, це було складно, і навіть оцей один єдиний фактор, уражаючий фактор ядерної зброї показав людству, наочно показав, наскільки абсурдною із-за того, що я на такій займався такою рідкісною професією, от в місті, яке, ну, існувало лише тимчасово, і там вперше для людства відкрилося цілий ряд нових фактів. І от я займався вивченням цього. І мій висновок такий, що ми переважно кажемо про Чорнобиль тільки як трагедію, але і про його негативні наслідки, які екологічна свідомість виросла і в Радянському Союзі, що сприяло його розвалу, тому що екологічно це була жахлива держава. І в усьому світі вона, ну, піднялася на небачені висоти. Був зупинений безконтрольне розпоширення атомної енергетики, коли ці АЕС уже в Україні їх тільки кілька вже готові були зробити там на досить просунутих стадіях. Наслідками були те, що в цілому світі вона змінила світ на краще, зробила його набагато безпечнішим і таким осмисленішим місцем. От. І тому треба якось у всій повноті її оцінювати, ну і відповідно ставитись, змінювати ставлення до ліквідаторів, там як до жертв Чорнобиля, як до людей, які насправді одержали колосальну технічну і екологічну перемогу в Чорнобилі там. Зрозуміти місце людини в природі, зрозуміти плюси і мінуси, і ризики, і вигоди ядерної енергетики. Це велика, велика заслуга. Там зараз заповідник, там зараз робиться передова наука. І взагалі зараз останні роки я горжусь, що це слово я придумав. Мені завжди не подобалася Чорнобильська зона відчуження, то що вона відрізає цю територію, де війшла вже в фазу відродження і природи, і потроху там різні види економічної діяльності людини теж почали відновлюватись. А оце от слово відчуження, воно відрізає її від, так би мовити, нормальної життя, залишає такою собі, так би мовити, раковою пухлиною на тілі України, і воно знецінює ту колосальну роботу, ті колосальні зусилля, а часто густо й подвиги ліквідаторів, якими вони цього досягли. І так би мовити, ну, людській в сфері, в антропогенній сфері. І це треба усвідомити, і це треба просувати і далі.
Мгм. Мгм.
Пане Сергію, а дозвольте, і от ви, Оль, просто пан Сергій торкнувся вже теми здоров'я ліквідаторів, так, і про їх внесок. І я знаю, що пан Сергій написав навіть книгу і досліджував це питання про здоров'я ліквідаторів. <clears throat> Отже, я розумію, що книгу переказати в ефірі там за одну хвилину неможливо, але які основні висновки і, можливо, якісь...
От, і я вам скажу чесно, що ці висновки, вони навіть для мене здивували. Розумієте, як офіцер радіаційної розвідки, який бачив, де і скільки радіації, розумів, що насправді високі рівні радіації, вони, ну, займають відносно невелику територію. От. Я, ну, не був схильний переоцінювати от вплив саме радіації на здоров'я. Але коли я системно це дослідив, коли я підняв дослідження медиків, там порівняв їх, я був вражений на це великі маси людей. Так от, не більше 5%, ну це максимум, це з великим запасом, а то, ну, кілька процентів ліквідаторів одержали травми, які дійсно от, серйозні радіаційні ураження, от, які треба лікувати. Абсолютна більшість одержала дози, ну, як і я, які більше, звичайно, нормальних, але вони в межах радіаційної травми. Тобто такий негативний вплив якогось, але все ж це організм заліковує. Теплова енергія, бувають опіки. Ну, якщо там не колосальна доза, якщо не ошпарена, не дай Боже, все тіло, то теж там в різні ступені, все це лікується і все таке інше. Так і тут, розумієте, от, але із-за того, що не було правильного інформування, що самі ліквідатори цього не розуміли, що суспільство почало реагувати на них, ну, там і в економічній сфері, і в соціальній, багато що, і в культурі, так мовити, натренуватись з тим, щоб подолати це і, так мовити, повернутися в коло нормальних людей без всяких там негативних чорних міток на собі.
Мгм. Пане Сергію, хотіла запитати стосовно сьогоднішніх вже подій з моменту повномасштабного вторгнення. От ви зазначили, що доцільніше, і в нас вже попередній гість, пан Ємель, 36 років. Я маю на увазі, вони ж там, ну, робили певні дії, які безумовно шкодили екології і наражали на небезпеку ще більшу не тільки Україну, а й всю Європу. І, зокрема, зараз же так само цей ядерний терор продовжується вже у вигляді Запорізької атомної електростанції.
Ну, я скажу однозначно, ні, вони не перекреслюють. А що, але, безумовно, от вони відкинули, ну, на роки оцей процес. Ну, на щастя, там, зрозуміло, не ті рівні радіації, не ті території, можливого забруднення. Але після того, коли там були росіяни, які робили, що хотіли і де хотіли, і про це ніхто із тих, хто української, так би мовити, органів, які влади, які управляють та які адмініструють зону, про це, зрозуміло, ніхто не знав. От. Тому що всі ці роки які автоматичні, які доповідають, лабораторії, які все це досліджують, все це було зруйновано. Вщент рознесли лабораторію, покрали високорадіоактивні зразки, і де вони, поїхали з ними в Росію чи в Білорусь, чи десь там їх викинули. Розумієте, перед тим, як в зону заїхали, вони ж там ховалися, типу тренувалися в Білорусі досить тривалий час. А це, значить, могла бути білоруська чорнобильська зона, яка достатньо там лісміри робили до цього і продовжують. Спеціальна техніка, наші закордонні колеги і друзі нададуть для того, щоб все це можна було, ну, так би мовити, в індустріальному масштабі моніторити за допомогою спеціального дрона. Ну і цілий комплекс заходів. Ну і я сподіваюся, що ця ситуація буде, так би мовити, описана і зрозуміла, ну, десь на кінець цього року. Ну, а далі будуть там вже.
Був пілотом вертольота, да, і вони здійснювали скиди з вертольотів відповідних речовин у реактор, вже погашений пожежниками. І він, зокрема, зробив заяву, яка зараз суперечить, ну, входить в суперечність з вашою заявою. Цю заяву вже процитували багато телеграм-каналів, я бачу, і в тому числі Новини Лайв. І от що пан Мисько сказав? Він сказав, що серед справжніх ліквідаторів аварій на Чорнобильській АЕС немає здорових людей. І він розповів про бійців всього з побратимом, відповідно, відправили гасити цю пожежу. Він каже, що у нас льотний склад після цього в 35-40 років був списаний зі своєї роботи, і це вже показник. А нам тоді було по 25-26 років, і ми не могли жалітися, тому що нам потрібно було літати і літати. Але вже потім, звичайно, це почало відображатися на здоров'я.
Ну,
Так.
да, ну я вам скажу, ще я ж не сказав, що всі ліквідатори, значить, не постраждали лише в межах радіаційної травми. Я сказав, що 95%. І от якраз в ті проценти, які постраждали, це входять в першу чергу ліквідатори перших днів і перших тижнів, куди входять і вертолітники. Я вам просто поясню. От я там почав працювати в липні 86-го року, через 2,5 місяці після вибуху, да? Знайомих 25-ї хімбригади, от, які дійсно там одержали, ну, істотні радіаційні ураження, мали проблеми, але факт тот, що багато з них це подолали, залишаються там фахівцями і все таке інше. Розумієте? Так що тут треба розуміти, не розповсюджувати те, що вірно, на відносно невеликий процент ліквідаторів, на всіх-всіх ліквідаторів. Оце і є якраз стигматизація, коли їх всіх вважають Чим більш вона забруднена, чим більш небезпечна, порівняйте, тим меншу площу вона займає. Розумієте? І так само оцей принцип стосується і опромінення ліквідаторів, що великі дози, які дійсно привели до радіаційних, прямих біологічних радіаційних впливів, які я не заперечую, вони зачепили відносно невеликий процент порівняно із тією колосальною масою, які там були.
Що ми зараз переживаємо. Ну, мова йде про, грубо кажучи, про щекавицю. Тобто багато людей <laughs> переймаються, да, гіпотетичним можливим ядерним ударом по Україні або якоюсь ядерною катастрофою, тому що ми бачимо, що Росія б'є по енергетиці, Росія захопила Запорізьку атомну електростанцію, тому загрози, в принципі, реалістичні. Отже, що ви як фахівець порадили б громадянам, які переймаються через гіпотетичні оці ядерні загрози, ядерні удари, що має бути вдома в людей?
Серйозна, серйозна тема, і до неї її треба серйозно розкривати.
Угу. Ну, можливо, в кількох словах не поділитися основними порадами. Ну, наприклад, що має бути, які вдома, можливо, да, готовність у людей на домашньому рівні.
Дивіться, взагалі в умовах війни і в умовах дійсно цього можливого вибуху, то треба бути готовими, щоб вдома там була, треба пропрацювати, розуміти, куди треба тікати, в залежності від того, з якого боку, скажімо так, від вашого місця, ну, там, будівлі, хати, чи від вашої роботи, де ви можете знаходитись в цей час, може відбутись вибух. І треба це розуміти, що якщо сюди понесе, то куди треба тікати, в які місця. Треба розуміти от, можливість.